Ну що, українці і кам'янчани, шановні, думали, що перемогли на виборах. В Кам'янці, наприклад, справді прийшли нормальні люди до влади. Але чи від цього нам стане краще жити? Ой, не знаю я. Тому що Україна, насправді ми тільки ось вийшли із такого місця. Ну і ось так Україна виглядає із середини. Хтось подумає, що зараз я в селі чи в якомусь районному центрі. Ні, шановні, я в центрі стотисячного містечка. Центр прямо біля міської ради. І отак живе вся Україна.
Ну і що зробить вам нова влада по максимуму? Ну, максимум, що вона зробить, це відремонтує дороги, під'їзди, може, дитячі площадки біля вас, а може поміняє вікна ще вам в під'їздах, можливо, і автобуси запустить, наведе порядок на дорогах, відремонтує парки і все. Але чи збільшиться у вас зарплата, чи зможете ви взяти кредит під п'ять відсотків, чи можете ви відкрити бізнес при наявності якоїсь ідеї своєї хорошої, у вас будуть створені умови і податкової не треба буде реєструватися місяць, а потім закриватися три місяці. Чи будуть створені якісь нові робочі місця в Україні для того, щоб звичайні люди могли заробляти гроші і нормально жити, чи могли взяти іпотеку під нормальний кредит молоді. Чи буде це зроблено? Може, вам хтось це обіцяв? Ну, а тепер покладіть собі руку на серце і дайте відповідь. Тільки чесно, самі ж ніхто не чує вас. Наприклад, чи знаєте ви бюджет свого міста? Яка видаткова частина вашого бюджету, яка дохідна частина, які дотації, скільки місто тратить, на що воно тратить і так далі. А тепер собі уявіть ситуацію, що ви приходите на кухню, там ваша дружина, і ви з нею обговорюєте свої плани про те, щоб купити, наприклад, стінку, чи там телевізор новий, чи пральну машинку. Ви починаєте рахувати, скільки заробили, скільки у вас відкладено грошей, скільки треба дітям в школу і так далі. Ну і приймаєте якесь спільне рішення вже. Але чому ви, коли йдете голосувати на вибори, ви не запитуєте себе, насамперед себе, про гроші, які є в вашому місті, що з цими грошима можна зробити, які плани можна скласти в місто, і вже відповідно до цього і обирати собі кандидатів, які запропонують, як розпоряджатися цими грошима. Але ви ж цього не робите, тому що ви цього не знаєте, як ви можете правильно прийняти рішення. Тому насамперед, коли будете наступний раз голосувати, цікавтеся саме фінансами свого містечка чи міста, ну і питайтеся своїх кандидатів, що і як вони будуть з ними робити.
А може вам хтось із кандидатів сказав а, план на п'ять років чи на десять років вашого міста, що він планує робити? А може вам якісь державні керівники, президент, парламент, уряд сказав свої плани на п'ять наступних років, що вони мають зробити, і як вони будуть цей план виконувати, щоб ви могли за ним слідкувати? Ви чули хоча б один якийсь план? Чому ви не запитуєте в своїх е, народних обранців план, який вони мають зробити, виконати, щоб ви могли і проконтролювати? І останнє, в Україні на сьогоднішній день існує одна єдина національна ідея – це як вижити. Все. Кожного ранку ви встаєте і думаєте, як вижити. І ось хотілося, щоб за наступних п'ять років українці зрозуміли, що українською ідеєю має бути ідея, як розбагатіти, стати багатими. І для цього ви повинні почати з того, щоб вивчити спочатку піраміду Маслоу. Поки ви не зрозумієте, що людина – це звичайна фізична істота, яка не може задовольнити свої духовні, моральні, етичні проблеми до тих пір, поки будуть існувати у неї фізіологічні потреби, такі як їда, одяг. Ми нічого в цій державі не зможемо зробити. Демократія може існувати лише тоді, коли мінімальна зарплата в державі, починаючи з тисячі доларів. До тих пір, поки такої зарплати мінімальної в Україні не буде, ні про яку демократію, ні про які розумні вибори говорити не можна. Думайте.